Тортик вже встоявся. Давайте його розріжемо і спробуємо. Так, ось така красота. Оп, я його витягнула з бритванки. Так, ви бачите, як легко входить ніж. Він пропитався гарненько. Хочу якось вам, щоб ви бачили всередині. Оп. Дивіться. Дуже красиво, як якісь коржі. А це просто без випічки. Оп. Так. Так, зараз. Оп. Дуже швиденький рецепт. І, напевно, буде дуже смачно. Зараз спробуємо. Дивіться. Бачите, як тримає гарну форму. Ой, не падає. Галеретка також не падає. Оп-оп-оп. Ось тут дуже добре видно. Це печиво, далі крем, печиво, гущонка, печиво, крем і знову печиво. І тут вже галеретка з малиною. Ось такий красивий тортик. Давайте я попробую собі зараз кусочок і вам скажу, чи смачно, чи ні. Але мені здається, це точно має бути смачно. Так. Дуже смачно, знаєте. М. Майже не солодкий. Так, ледь солоденький. Плюс ось ця малина дає м, таку дуже смачну кисленьку ноту, тому що малина зовсім кисла. Е, дуже смачно. М. Тому, хто не любить пекти, ловіть собі на замітку такий рецептик. Вибачайте, я жую.